Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. А найбюджетніші продукти в магазині А Т Б зараз з вами подивимось, і також а, ну, ціни на олію, на цукор, ну як зазвичай, а, соціальні продукти і овочі та фрукти. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. А, акції, знижки, ціни діють по друге включно вересня. Ну, я тут біля а, овочів і фруктів, тому розпочнемо звідси і підемо далі з вами. Так, перевіряємо швиденько ціни. дев'ять гривень а, буряк, по шістнадцять гривень картопля, морква по тринадцять гривень, цибуля ріпчаста залишається по чотирнадцять гривень, а капуста по п'ятнадцять гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. Часник по сто двадцять п'ять гривень, огірки сорок три, кабачки двадцять дев'ять гривень, баклажани по тридцять п'ять гривень. Томати ґрунтові двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ой, вони аж холодні, їх десь в холодильнику тримали. Холод... Холодні, гарно зберігають. Перець а, білозірка та чи салатний тридцять дев'ять гривень. А томати тепличні по шістдесят гривень і томати коктейльні гілка по сто сорок дев'ять гривень кілограм. А є ще томати рожеві по сімдесят дві гривні. Ось вони. Ну, тішить, що ціна на яблука не така, як була раніше, сто гривень. А яблуко гала сорок три, яблуко рані тридцять вісім гривень, перець гострий п'ятдесят гривень кілограм. Так, а кавун без насіння тридцять п'ять, кавун жовтий тридцять шість і кавун є ще ось такий по шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Банани п'ятдесят вісім гривень. А вже, бачите, не по сто двадцять, як був, по сімдесят сім гривень кишмиш виноград, виноград рожевий по сто тридцять гривень, авокадо по двісті гривень, є ще по двісті десять гривень якийсь авокадо, по сімдесят вісім гривень мандарини. Це не муркот, муркот, я знаю, дорожче. Грейпфрути по вісімдесят гривень, лимони сімдесят сім зараз в акції. Хороші гарні лимони, апельсини сімдесят шість і сливка по тридцять п'ять гривень. Нектарина сто гривень, персики дев'яносто вісім і манго сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тут що ми не бачили? Тут я все вам показав. Добре. А, ходіть, огірки я говорив, сорок три гривні, говорив. І ходіть на соціальні продукти. Дивимось соціальні продукти і найнижчі, найбюджетніші. Також найбюджетніші подивимось. А зверніть увагу, що тримається ціна двадцять п'ять відсотків знижки на всі макаронні вироби від торгової марки «Своя лінія». чотириста грамів тридцять одна гривня. Є соломка, є спагеті, є мушля, витки, всі по чотириста грамів за ціною тридцять одна гривня.
День у день макарони, тут кілограм, за ціною тридцять дев'ять п'ятдесят. Розумний вибір, горішки особливі, кілограм двадцять дев'ять гривень. А рис а, пропарений, шліфований, п'ятдесят гривень. Гречана тридцять одна гривня та тридцять копійок. Гречана проділ тридцять одна гривня. Крупа пшенична полтавська двадцять три гривні. Горохова по двадцять сім п'ятдесят. Крупа ячмінна перлова двадцять дві гривні та тридцять копійок. Ячна крупа ячмінна за ціною двадцять одна гривня. Зараз продасться манна крупа двадцять п'ять гривень. Кукурудзянка двадцять один п'ятдесят. Зі знижкою зараз борошно Амбар два кілограми сорок гривень. Хмельницький млин сорок вісім гривень. Хуторок зараз впаде, так стоїть стрьомно, п'ятдесят дві гривні майже. І борошно розумний вибір за ціною сорок п'ять гривень. Не знаю, чому написано новинка, сіль кухонна день у день, кам'яна мелена чотирнадцять п'ятдесят. Цукор тридцять одна гривня, залишається ціна. Крутять то по, по, по тридцять, то по тридцять одній гривні, то тридцять дві гривні. Це друга категорія. Яйця залишаються в ціні чотири двадцять дев'ять. Найбюджетніші яйця – це своя лінія, зараз по п'ятдесят шість гривень. І ми вже з вами на молочному відділі. Йогурт пер-, е, питний, <laughs> спиртний, <laughs> питний, <laughs> один відсоток жирності, чотириста грамів, двадцять гривень та сімдесят копійок. Смаки в асортименті. Пакування трішки більше, майже в два рази, один відсоток жирності, за ціною сорок два п'ятдесят, також різні смаки. Зараз в акції ряженка три і два жиру, чотириста п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні. Кефір нежирний щоденний збір чотириста грамів, шістнадцять гривень. Кефір щоденний збір два і п'ять жиру за ціною дев'ятнадцять тридцять. Є ще ряженка щоденний збір чотириста грамів за ціною двадцять три гривні. Молочко щоденний збір два, ні, вибачаюсь, один і п'ять жиру за тридцять вісім вісімдесят. Так, один і п'ять. За ціною тридцять вісім гривень. Також перепрошую. Так, ну і давайте ще покажу ціну на молоко. А, своя лінія, один відсоток жирності за тридцять шість гривень.
Невеличка знижка на сметанний продукт молочний чотириста грамів, двадцять відсотків жирності, двадцять гривень та сорок копійок. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, сорок сім тридцять. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять вісім гривень. Молокія, кефір два і п'ять жиру, п'ятдесят одна гривня. Кисломолочний білоцерківський сир п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, сімдесят вісім. Сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності, своя лінія, триста п'ятдесят грамів, шістдесят чотири сорок. Та сир своя лінія п'ять відсотків жирності за п'ятдесят сім сімдесят. Сметана своя лінія чотириста грамів, двадцять відсотків жирності за ціною п'ятдесят одна гривня. Молоко від ферма три і два жиру за ціною сорок п'ять гривень. Сирний продукт Янтар наш сирок сто шістдесят грамів вагою тридцять дві гривні. По дев'ять гривень. Це також сирний продукт, розумний вибір, дев'ять гривень. Золотий резерв вершковий за ціною шістнадцять п'ятдесят. Закуска своя лінія з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів двадцять вісім гривень. Паштет екстра сто двадцять п'ять грамів п'ятнадцять сорок. Паштет з грудинкою своя лінія двадцять гривень шістдесят копійок. Та печінковий також своя лінія за ціною сімнадцять сімдесят. шістдесят п'ять гривень печінкова ковбаска ліверна чотириста грамів вищого сорту. Виріб м'ясний апетитний, розумний вибір п'ятсот грамів, п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Куряча першого сорту триста грамів п'ятдесят сім шістдесят. Своя лінія, ковбаса варена першого сорту з м'яса птиці п'ятсот грамів, вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зараз хороша знижка на молочну сто одна гривня, своя лінія варена вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів вісімдесят чотири тридцять. Виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень та тридцять копійок. Баварський чотириста двадцять грамів дев'яносто сім. Хороша знижка на салямі фінська чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять гривень. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Ранкові триста тридцять грамів сорок сім гривень. З м'яса птиці тигриня триста грамів своя лінія п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Докторські фірмові вісімсот двадцять грамів. Сосиски першого сорту своя лінія сто двадцять шість гривень.
Оселедець, філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів, розумний вибір п'ятдесят три тридцять. Оселедець, філе шматочки в олії, своя лінія триста грамів, шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. А ще зараз зі знижкою солений пряно-пікантний оселедець в олії сто вісімдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Ікра своя лінія імітована сто десять грамів двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою масло молокія сімдесят три відсотки жирності, майже сімдесят дев'ять гривень. Написано, що сто відсотків з вершків. До речі, напишіть в коментарях, я давно хотів з вас запитати, але вже, е, ну, забув, е, яку марку масла ви купуєте. Просто цікаво подивитися. Я гадаю, що також і вам буде цікаво, а, хто більше набере коментарів, який, а, яка торгова марка найбільше набере коментарів, тому мені здається, що буде це масло найякіснішим, якщо люди вибирають, наприклад, е, яготинське чи білоцерківське, значить воно буде найкраще. А ми з вами йдемо далі, подивимось, що в морозильних камерах. День у день хек, тушка свіжоморожена без плавників, ціна за кілограм сто сімдесят гривень. Минтай філе день у день, заморожений філе на шкірі двісті гривень за кілограм. Печінка наша ряба сімсот грамів вісімдесят чотири п'ятдесят. Курячий фарш глобино п'ятсот грамів сто три гривні. Куряче стегно, чеботурочка п'ятнадцять гривень за сто грамів. Чеботурочка, гомілка куряча зараз зі знижкою по вісім шістдесят. Окіст від глобино кілограм двісті п'ятдесят гривень. Фарш домашній, своя лінія п'ятсот грамів, а свинояловичий за ціною сто сімнадцять тридцять. Зі знижкою зараз можна придбати торчин європейський майонез триста грамів за тридцять вісім гривень. Або ж можна взяти великий, такий самий, за п'ятсот двадцять грамів сімдесят сім гривень. Майонез справжній триста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Майонез розумний вибір улюблений двадцять вісім гривень. Розумний вибір паста томатна чотириста шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Маленький кухар томатне пюре за ціною тринадцять тридцять. Якщо у вас є картка А Т Б, можна придбати томатну пасту день у день триста грамів за тридцять одну гривню та тридцять копійок. Дивимось ціни на олію. Своя лінія дев'ятсот мілілітрів за ціною шістдесят п'ять п'ятдесят, це не рафінована. І рафінована своя лінія також дев'ятсот мілілітрів за шістдесят п'ять п'ятдесят.
Олія «Розумний вибір» шістдесят гривень та п'ятдесят копійок залишається в цій ціні. Олія «Щедрий дар» сімдесят чотири п'ятдесят. І в акції олія «Олейна» за ціною сімдесят дві гривні. Дивіться, розібрали усю кашу гречану зі свининою, а залишилась каша горохова зі свининою. Ну, це в нашому АТБ. Горохова зі свининою сорок одна гривня і гречана зі свининою сорок шість гривень. Дуже ніжний паштет. Ми відкривали, робили дегустацію на кухні. А, так, ніжний, дійсно смачний, п'ятдесят одна гривня. Можете в плейлисті подивитися і набрати дегустація АТБ Віталік, одразу вам виб'є. І вибирайте, дивіться, що хочете, тому що ми вже відкривали усі консерви із магазину АТБ. Сардина в томатному соусі п'ятдесят дві гривні. Сардина Провансаль від Riga Gold з лимоном у ніжному соусі за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Це новинка у нас, я такої ще не відкривав. Дуже хороша знижка від торгової марки Боцман. Сардина бланшована в олії сорок вісім п'ятдесят і сардина з додаванням олії сорок сім п'ятдесят. Шпроти від торгової марки Riga Gold в оливковій олії тут написано сто шістдесят грамів за п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Не знаю, як зараз, але коли я дегустував оцю кільку з квасолею, дуже смачна в томатному соусі від торгової марки Море, тридцять вісім шістдесят. А ще мені подобається сніданок туриста від торгової марки Господарочка тридцять два п'ятдесят. Так, ну не хотів показувати в цьому відео олію оливкову від Deluxe, тому що в цьому відео найбюджетніші товари, але покажу, тому що в попередньому огляді не показував, вона зараз зі знижкою п'ятсот мілілітрів за ціною двісті п'ятдесят три гривні майже. Зі знижкою пластівці Сила Геркулеса чотириста сімдесят грамів тридцять п'ять шістдесят. Вівсяні пластівці чотирнадцять гривень. Вівсяна крупа плющена п'ятсот грамів тридцять дві гривні. І пластівці від Deluxe за ціною сорок п'ять п'ятдесят. Десерт молочний з арахісом та чорний сто грамів від «Розумний вибір» за ціною двадцять одна гривня тридцять копійок. Своя лінія рулет з какао сто сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять шістдесят. Зараз в акції Барні, не забудьте, п'ятдесят п'ять гривень. Круасани від торгової марки Лукас п'ять штук двісті двадцять грамів сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось такі круасанчики по сорок вісім гривень двісті десять грамів. Вафлі своя лінія Артек по сто тридцять гривень кілограм. Вафлі з какао своя лінія двадцять чотири п'ятдесят, ну двісті сорок п'ять гривень за кілограм. Казинаки сто грамів по тринадцять гривень. Трішки більші казинаки. Вага тут сто, сто п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня.
Грильяж шістдесят грамів п'ятнадцять гривень. В акції халва ванільна своя лінія триста грамів тридцять п'ять гривень. Зі знижкою вафлі своя лінія сімдесят грамів. Три смаки на вибір тринадцять сорок. Ще є великі двісті сорок грамів майже за сорок одну гривню. Також три смаки на вибір. Вафлі день у день п'ятдесят грамів десять гривень. Вафлі Артек, розумний вибір сто дев'яносто грамів тридцять гривень та сорок копійок. Печиво Чик-Чик, розумний вибір пісочне триста грамів за ціною п'ятдесят дві гривні. Печиво своя лінія Тріффі сто грамів шістнадцять. В акції печиво день у день сто вісімдесят грамів з ароматом пряженого молока дев'ятнадцять шістдесят. Печиво Fun Time з ванільною начинкою сто тридцять грамів двадцять п'ять гривень. Печиво Марія сто п'ятдесят грамів цільнозернове вісімнадцять гривень. Зі знижкою крекер Яріч сто дев'яносто грамів зі смаком цибулі та сметани двадцять шість п'ятдесят. Є ще крекер своя лінія солоний чотириста грамів за сорок гривень. Пряники літній сад своя лінія триста грамів тридцять одна гривня. Пряники запорізькі також триста грамів тридцять гривень. Та пряники малюк тридцять дві гривні. А це у нас розчинна, да? Так, це розчинна кава від Розумний вибір сто грамів сто тридцять гривень. Але можна придбати трішки більше за вагою, двісті двадцять грамів таку ж саму, зі знижкою сто дев'яносто сім гривень та п'ятдесят копійок. Кава своя лінія, а також розчинна сто двадцять грамів сто двадцять чотири тридцять. І пакування двісті грамів, точнісінько така сама, за ціною двісті три гривні. А в акції Nescafe Classic п'ятдесят грамів розчинна кава шістдесят сім шістдесят. Своя лінія, кава розчинна сто грамів за сто тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. І зараз поставили зі знижкою своя лінія двісті грамів за двісті дев'ять гривень та тридцять копійок. Цикорій торгової марки Еліт, шипшина та обліпиха сто грамів сорок сім гривень. Цикорій своя лінія дев'яносто грамів сорок одна гривня та сорок копійок. Кава Форт натуральна смажена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят три шістдесят. Ще можна придбати а, за вагою двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дві гривні.
Так, і покажу а, найнижчі ціни на чай, найбюджетніші ціни на чай. До речі, оцей Ліптон зараз поставили зі знижкою, я також не показав в попередніх оглядах. Чорний тридцять пакетів шістдесят чотири гривні. Чай Каркаде тридцять дев'ять гривень. Фруктовий пакетований чай день у день сорок пакетів двадцять шість гривень. Чай чорний день у день також сорок пакетів двадцять шість гривень. Зі знижкою чорний пакетований чай «Своя лінія» п'ятдесят пакетів та з ароматом бергамоту за сорок дві гривні. Чай «Розумний вибір» фруктовий пакетований двадцять чотири пакетики за ціною шістнадцять гривень. Ось такий великий чай «Мінутка» сто пакетів чорний можна придбати за п'ятдесят дві гривні. Чай «Алокозей» королівський ліс, лист <clears throat> чорний вісімдесят грамів сорок шість гривень. Алокозей чорний пакетований двадцять п'ять пакетів тридцять сім п'ятдесят. Чай Ахмат двадцять пакетів тридцять сім сімдесят. І якщо ви полюбляєте Азерчай тридцять пакетів, зараз можна придбати його за шістдесят гривень майже. Це були всі акції. А я вам бажаю всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.